У черзі на кордоні України та Польщі перебували більше 1200 вантажівок. Про це в ефірі національного телемарафону а сьогодні повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Нагадаємо, 9 лютого польські фермери заблокували рух на двох пунктах пропуску, а вчора ще на трьох у межах Львівської та Волинської областей. За інформацією Андрія Демченка, найбільше вантажівок у черзі на перетин кордону у бік України зранку спостерігали на пунктах пропуску Ягодин-Дорогуськ та Рава-Руська-Гребенне. Таким чином, польські фермери, нагадаємо, виступають проти імпорту сільськогосподарської продукції з України. А зараз речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Андрію, яка нова інформація у порівнянні з ранковою, що змінилося, чи є якісь зміни?
Ну, власне, я вас дещо поправлю, бо 9 числа польські фермери заблокували не два напрямки, а три напрямки, в тому числі і напрямок пункту пропуску Шегині, але в подальшому вони зняли 10 числа своє блокування. Ну і станом на зараз заблокованими є 5 напрямків. Це напрямки пунктів пропуску Ягодин і Рава-Руська, які блокуються ще з 9 числа. А вчора, після 10-ї години дня, польські фермери поновили своє блокування по напрямку пункту пропуску Шегині і розширили свою географію ще на два напрямки – це пункти пропуску Устилуг та Угринів. Чи кардинально змінилася черга, мені про це на даний момент невідомо, бо ми ж все рівно користуємося інформацією, яку нам повідомляють польські колеги. То, власне, можу підтвердити, що станом на ранок на всіх цих п'яти напрямках на території Польщі в бік України в чергах перебувало 1250 вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пунктів пропуску Ягодин та Рава-Руська. Практично відсутні черги були по напрямку пунктів пропуску Устилуг та Угринів, але зі збільшенням черги, яка почала утворюватися після початку блокування по всім цим напрямкам, ми бачимо також і суттєве зменшення кількості вантажних транспортних засобів, які можуть перетнути кордон. Вкотре наголошую, що блокується саме вантажний напрямок. На щастя, інші категорії транспортних засобів, зокрема легкові автівки, автобуси, кордон перетинають безперешкодно як в бік України, так і в бік Польщі.
І щодо кількості вантажних транспортних засобів, наглядний приклад – це напрямок пункту пропуску Ягодин, коли в звичні дні, коли рух не блокувався, за добу кордон тут перетинало і 1200, і 1300, 1400 вантажних транспортних засобів за добу в обох напрямках. Інколи ці показники могли бути і більшими. Натомість за минулу добу через Ягодин прослідувало лише 95 вантажівок, 7 з яких в бік Польщі, решта в бік України. Днем раніше кількість перетинів кордону була на цьому напрямку на рівні 145 вантажівок, 5 з яких в бік Польщі. Також станом на сьогодні по напрямку пункту пропуску Рава-Руська зменшення щонайменше в 3 рази по вантажним транспортним засобам, які змогли перетнути кордон за вчорашній день. Треба також розуміти, що всі ці 5 напрямків, всі ці 5 пунктів пропуску, вони мають свої особливості, через деякі можуть перетинати кордон тільки вантажівки вагою понад 7,5 тонн і перевозити вантажі або слідувати порожніми. До прикладу, пункти пропуску Устилуг та Угринів, через них можуть слідувати вантажівки вагою до 7,5 тонн, перевозячи вантажі, або в пусті порожні вантажні транспортні засоби вагою понад 7,5 тонн, які слідують в напрямку Польщі.
Наш колега Микита Чибар вчора з Устилуга вмикався нам в ефір і говорив, що водії, яким вдалося перетнути на цьому пункті пропуску польсько-український кордон, розповідали, що поляки збираються перешкоджати руху приватного транспорту, легкового. Наскільки розуміємо, ця інформація зараз не підтверджена.
Ну, можливо, якісь розмови і можуть іти, але, власне, від польських колег ми не маємо інформації про те, що буде обмежений рух інших категорій транспорту, окрім вантажних. Тому, якщо, звісно, ситуація зміниться і ми матимемо інформацію від польських прикордонників або будемо спостерігати те, що польська сторона не приймає, або ж звідти не слідують інші категорії транспорту, ми обов'язково про це зазначимо.
Яка ситуація на кордонах з іншими нашими сусідами, державами ЄС, Словаччиною, Угорщиною, Румунією?
Ситуація повністю стабільна, рух йде всіх категорій транспорту по всім напрямкам. Не відбувається блокування руху на жодному з напрямків інших країн, з якими ми межуємо, це в тому числі і Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова. Також за інформацією від суміжних сторін, черг на в'їзд в Україну з вантажних транспортних засобів по жодному з напрямків не фіксується.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Андрію, за цю інформацію. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. За його словами, зараз утруднений проїзд вантажівок через польсько-український кордон на 5 пунктах пропуску. Там у черзі перебувають приблизно 1250 вантажівок. Нагадаємо, польські фермери заблокували рух вантажного транспорту на цих 5 пунктах пропуску.